Я за Україну, але якщо в рекомендаціях у соціальних мережах ви бачите подібні повідомлення, то швидше за все після «але» починається ворожа дезінформація. І якби я почала читати далі, то все, що сказала до цього, стало б неважливим. Саме так працює ІПСО, коли під прикриттям патріотичних гасел міститься шкідлива теза.
Кожен день ви заходите в соціальні мережі. Це може бути і Facebook, і Instagram, і TikTok, і просто новини в Гуглі. Відповідно, ви повинні розуміти, що будь-яку інформацію, яку ви споживаєте під час перегляду в мережі інтернет, потрібно перевіряти.
Окрім війни на передовій, Росія щодня веде інформаційну боротьбу. Їхня мета – розсіяти ненависть і паніку всередині країни. Щоб захистити себе та своїх рідних від фейків, важливо навчитися критично мислити та ретельно перевіряти все те, з чим ви стикаєтеся в інтернеті. Перш за все, підтвердження будь-якої інформації ви можете знайти на офіційних сторінках президента України, очільників місцевої влади, поліції, СБУ тощо.
Ви можете скопіювати посилання, де ви побачили, власне, цю новину, перейти в телеграм-бот «Брама» від кіберполіції або на сайті «Читових онлайн» і надати запит на перевірку по дезінформації.
Найбільш вразливими категоріями населення до дезінформації є люди пенсійного віку та діти. Саме через соцмережі росіяни вербують українців на вчинення протиправних дій. Серед іншого, це підпал військових та медичних автомобілів. Найчастіше зловмисники знаходять свою жертву через телеграм-канали.
Вони не будуть висвітлювати прямо так і влучно, вони це будуть казати, що ми заплатимо вам за роботу, потрібно всього-навсього прийти до певної точки, позначити або намалювати якийсь певний символ. Другій людині вони скажуть прийти туди, принести пляшку з бензином або з іншим горючим. Третій людині прийдуть і скажуть, що там є пляшка, будь ласка, візьми її, кинь туди і піди.
Також правоохоронці фіксували чимало випадків, коли росіяни зривали українські онлайн-уроки. Зокрема, такі ситуації траплялися і на Тернопільщині.
Пишуть дітям, що давайте ми вам зірвемо урок, ви не будете там сьогодні слухати скучну там історію, математику чи ще якийсь інший предмет. І просто нам надішліть посилання на МІД або свій обліковий запис. Не раз навіть дійсно ми приходимо, вчителька просто в повному шоці не розуміє, що це відбувається. І чому до неї на урок, де вона, наприклад, викладала українську мову, приєдналася дитина з її класу і включила, відповідно, там російський гімн.
Аби уникнути подібних ситуацій, запитуйте себе, кому вигідно, щоб я це прочитав, прочитала. Що буде, якщо я це зроблю? Перевіряйте, на які сторінки у соціальних мережах підписана ваша дитина. Розповідайте їй про такі випадки і запитуйте, чи не траплялася схожа ситуація з нею. Правоохоронці нагадують, що за вчинення таких протиправних дій передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.